В нашій першій темі, вступній темі, ми фактично задали питання, не даючи на нього відповідь, а звідки береться добробут? Чому різні країни живуть настільки по-різному? Чому він настільки відрізняється? І одним з кроком до відповіді на це питання була згадка про те, що економіка – це не лише наука про те, як рухаються гроші, як вони переміщаються від одних суб'єктів до інших. Це лише частинка, це те, що ми бачимо. Але є і більш глибинні причини, і наша друга тема, вона буде стосуватися багатства народів і країн і того, яким чином наші цінності формують економіку. За моєю спиною тут на дошці є топ десять найбільших економік світу. Сполучені Штати Америки, Китай, Індія, Японія, Німеччина, Росія, Бразилія, Франція, Індонезія, Великобританія. Цих десять країн фактично створюють сумарно понад шістдесят відсотків всієї світової економіки. Відповідно, ті рішення, які приймаються в цих країнах, вони безумовно впливають на весь світ. Це топ-десятка. Чи є цей рейтинг того, наскільки заможними є люди, які живуть в цих країнах? Безумовно, ні. Коли ми кажемо, що Китай ось-ось наздожене Сполучені Штати Америки, а це рейтинг за так званим показником валовий внутрішній продукт по паритету купівельної спроможності. Ми цей показник будемо розглядати більш ретельно в наступних темах, але основна суть, що це ключовий економічний показник. Так ось, чи значить, що Китай, наздогнавши Сполучені Штати Америки, вже забезпечує відповідно такий рівень життя, щоб можна було сказати, що середньостатистичний китаєць, він настільки ж заможним є, як середньостатистичний американець? Звичайно, ні. Ну, тому що якщо загальний розмір економіки навіть зрівнявся, треба дивитися, а скільки ж людей живе. Тобто, якщо їх близько трьохсот мільйонів в Сполучених Штатах і далеко вже за мільярд в Китаї, то, відповідно, навіть наздогнавши одна економіка в цілому іншу, вона поки що не забезпечує відповідного добробуту. Тому таким ключовим Загальним інтегральним показником, який описує, наскільки економічно заможнім, наскільки економічно успішним є життя людини в цій країні, є так званий В В П на одну особу. В В П на одну особу, тобто скільки того продукту, який виробляється, приходиться на одну особу. От тут виготовили продукт, тут, скільки в середньому на одну особу. Відповідно, рейтинг цього показника вже буде зовсім інший. І зараз я його вам представлю. Отже, подивимося на інший рейтинг. В попередньому рейтингу ми бачили дійсно великі відомі країни, які мають найбільші економіки. Але інше питання, наскільки забезпечується добробут людей. І тут написані двадцять країн, в яких найбільшим є так званий показник В В П на одну особу за паритетом купівельної спроможності. Я зараз в досить загальних рисах поясню цей показник, але глибше ми будемо розбирати його в наступних темах, тому що він є дійсно наріжним, він є дійсно ключовим у розумінні того, а що є кінцевим продуктом економіки. Отже, показник В В П. Подивимося на стіл, за яким я сиджу. Він складається з скла, він складається з якихось елементів типу там пластика, дерева, чого завгодно. І він має певну цінність. Він виконує цінність для мене, що я можу ним скористатися. Відповідно, якщо дивитися на цей кінцевий продукт, то вартість цього столу, за скільки я його придбав, це і є той В В П, який був створений виробництвом цього столу. Якщо він коштує, наприклад, там п'ять тисяч гривень, то у виробництві стола ми змогли створити цей В В П. Але уявімо собі, що не весь процес виробництва відбувається в одному місці. Тобто хтось займається лише зборкою цього стола. Наприклад, він купує ті чи інші елементи, які виготовляються на інших підприємствах, і в кінці збирає готовий продукт, готовий стіл. Скло, метал, пластик, припустимо, все це коштувало чотири тисячі гривень, а готовий стіл коштує п'ять тисяч гривень. Відповідно, Оця різниця – це той В В П, який я як виробник зміг створити, як зібравши з цих елементів готовий стіл. Я придбав на чотири тисячі матеріалів і зробив з них кінцевий продукт, який коштує п'ять тисяч. Тобто всі ми разом, весь ланцюжок виробників, які виготовляли цей стіл, ми створили В В П п'ять тисяч. А я конкретно додав до вартості матеріалів певну роботу, яка принесла цінність, вже готовий стіл, і вніс оцю різницю. Тобто цих п'ять тисяч їх можна розкласти на В В П, який створений окремими-окремими виробниками. Кожен ланцюжок створив свою часточку. Відповідно, те ж саме стосується і будь-яких процесів. Якщо ми бачимо, наприклад, що на якомусь продукті написано, припустимо, Made in China, чи означає це, що весь цей В В П створено в Китаї? Не обов'язково. Тому що фактично Made in в сучасній економіці – це де безпосередньо було виготовлено продукт, в якій країні світу він став готовим продуктом. Але сам сучасний продукт – це ідея, це дизайн, це якість, контроль, це спосіб його розповсюдження, це, врешті-решт, довіра наша. Ми довіряємо тим чи іншим брендам, тим чи іншим торгівельним маркам, що вони дійсно є надійними. І все це сформувало кінцеву ціну. І, можливо, та людина, яка в Китаї безпосередньо зібрала цей продукт, вона лише додала кілька відсотків, п'ять відсотків, десять відсотків у кінцевий В В П. Тобто який-небудь сучасний телевізор, комп'ютер, гаджет, який коштує, припустимо, там на заході тисячу доларів, і він зібраний в Китаї, відповідно, з цієї тисячі, можливо, п'ятдесят, сімдесят, сто доларів складає та вартість додана, яка була створена безпосередньо там, де нібито його виготовляли. Все решта – це розробка, це конструктивні особливості, це дизайн і таке решта, і все це В В П, який, врешті-решт, створив цю тисячу. Так от, є топ двадцять країн. Я їх навів топ двадцять для того, щоб ви дійсно змогли подивитися і порівняти з попереднім списком. Тому що іноді здається, що лише велика, потужна країна з великою територією, вона може претендувати, ну, на якийсь економічний успіх. Часто ми бачимо, що в цьому списку є як великі країни, такі як С Ш А, Німеччина, От так і є країни, які зовсім є невеличкими за площею чи за кількістю населення: Сингапур, Нідерланди, Люксембург і таке решта. Давайте спробуємо проаналізувати цей список. Кого ми тут бачимо? Ми бачимо ті країни, ну, насамперед вони виділяються, яким вдалося географічно розташовуватися в правильному місці. Це Катар, Кувейт, напевно, Бруней, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Бахрейн, тобто Оман. Це країни, які часто є невеличкими за кількістю населення, проте мають надійне джерело доходів. Наскільки надійне, також питання, тому що вся надійність в економіці, вона з часом проходить, все змінюється, все еволюціонує. Тобто, якщо в тебе є під тобою нафтова свердловина, і там дуже великі запаси нафти, відповідно, ти дійсно можеш лише цим забезпечити заможність свого населення. Але ж є і інші країни. Вони не мають великих природних ресурсів, але домінують в цьому списку. Звідки це походить? Звідки це береться? Це дійсно те питання, над яким б'ються економісти. Немає нафти, немає великої території, немає якихось великих корисних копалин, але є тут в цьому топ-рейтингу. Тому ми маємо позбутися таких хибних уявлень, що економічна успішність – це величина країни. Чим більше, тим краще. Далеко не завжди. Ми маємо також позбутися ілюзій, що лише природні ресурси, природні копалини визначають успішність. Знову ж таки, тут можна знайти ті країни, які аж ніяк не вирізняються наявністю їх. Тобто є щось інше. І от питання, що це, коли тобі не пощастило народитися в тій чи іншій точці земної кулі, воно є ключовим в економіці. На це питання відповідають найкращі розуми людства, шукають відповідь вже багато століть. Одна з ідей, яка народилася в двадцятому столітті, приблизно сто років назад, і принаймні частково знаходить підтвердження в цьому рейтингу, це ідея соціолога Макса Вебера. Його славнозвісна праця називається «Протестантська етика і дух капіталізму». То важливо насправді не стільки сама по собі протестантська етика, скільки те розуміння, які цінності, яке ставлення до життя, ну, визначає кінцеву економічну успішність. Дійсно, якщо подивитися сюди на ті країни, які не мають великих ресурсів чи великої впливу, великого впливу на світ і таке решта, тут дійсно будуть виділятися країни, в яких є достатньо розвинутий протестантизм як одна з течій християнства. І тому таке відгалуження, яке б я хотів зробити, це сказати, що ми не можемо, якщо ми не є протестантами, раптом ними стати, але ми можемо зрозуміти якісь цінності, які дійсно можуть сприяти економічному зростанню. В тисяча п'ятсот сімнадцятому році Мартін Лютер на дверях замкової церкви містечка Віттенберг прибив свої дев'яносто п'ять тез. Ці дев'яносто п'ять тез були початком реформації, це була, був протест проти свавілля католицької церкви, і від нього починається протестантизм як такий, досить, знову ж таки, розгалужена система поглядів, але ми спробуємо з вами зрозуміти, що є ключовою цінністю там, які ідеї закладено, і як це може вплинути навіть на цей рейтинг. З тисяча п'ятсот сімнадцятого року вже п'ятсот років пройшло, а вплив все ще може бути. Отже, на той момент церква домінувала, вона дозволяла собі трактувати все, що завгодно, визначати правила життя, як жити людям. Це визначала церква. І, відповідно, коли окремі люди від імені церкви починають трактувати Біблію, будь-яке, будь-які закони і таке решта, то це призводить до досить таки небажаних наслідків. У випадку, що стало останньою краплею для Мартіна Лютера, це був продаж індульгенцій. Папа Римський для того, щоб побудувати собор, вирішив, що треба продавати індульгенції. Це, відповідно, коли ви приходите до церкви і кажете, от в мене є гріх. Крадіжка, вбивство, богохульство, будь-що, заплатив певну суму грошей і гріха немає. Ну, такий, так, такий от фактично бізнес середньовіччя. Ну і відповідно протест полягав в тому, що не може людина трактувати, мати право на абсолютну істину і трактувати, що є добре, що є погано, а ще й більше того відпускати якісь гріхи за гроші. Ну і народження протестантизму ознаменувало багато зсувів в Європі. По-перше, якщо ти не можеш вже більше покластися на трактування того чи іншого священника, людини церковної, то ти маєш десь брати відповіді на ці питання, де треба було брати відповіді, їх треба було брати в самих книгах, в Біблії, в священному писанні, треба шукати було там, і оскільки на той момент дуже-дуже багато людей просто банально не вміло читати, то це був сильний поштовх до того, що і ви робите зараз. Сильний поштовх до навчання, коли люди почали здобувати знання, навчилися писати, читати і навчилися і по-іншому дивитися на світ, коли я сам визначаю, що є правильно, що є ні, коли в мене є оця свобода. Другий момент, який закладений, так вже сформувався в протестантській етиці, це те, що кожної людини є своє заняття, те, чи, те, що їй пасує, те, що є її талантом. І якщо вона це заняття знаходить, то вона може отримувати за це достатньо великі гроші. Тобто, відповідно, заробляти гроші, якщо ти робиш щось для інших людей, створюєш цінність, це є добре. От. І в багатьох суспільствах такої ідеї немає, що ну, якось до заробляння грошей чи до заможніх людей часто можуть відноситися ну, достатньо з підозрою чи з негативом. А тут навпаки, заробляти гроші – це добре, але жити при цьому треба скромно, тому що те, що ти знайшов це своє заняття, це означає, що ти маєш йому віддаватися якомога сильніше, працювати якомога більше, а витрачати коштів відносно небагато. Оце заробляти багато, витрачати небагато формує так звану велику норму заощаджень. Ми про це будемо говорити в нашому курсі. Велика норма заощаджень дозволяє знаходити в країні внутрішні можливості для інвестицій. Тобто те, коли ми просимо як країна у Міжнародного валютного фонду, у Світового банку, у інших донорів, а дайте нам будь ласка, грошей. Тут вирішується інакше, тобто люди фактично, які намагаються зробити якомога більше, а витратити достатньо скромно, вони самі можуть профінансувати внутрішньо ці інвестиції своїми заощадженнями. Відповідно, ми більш глибоко розберемо цю модель, але є три, три цінності, я б їх повністю відокремив від протестантизму як такого, але ті, які впливають на економічну успішність. Перше, немає жодних індульгенцій. Індульгенції живуть в нашому суспільстві. Немає жодних плюс один в карму, немає можливості зробити щось погано, аж потім зробити два рази добре, і це ніби як погано не рахується, і таке решта, і таке решта. Все, що ми робимо не так, все, що ми робимо погано, залишається з нами назавжди, і такої можливості немає. Другий момент, що дійсно заробляти це добре, треба знайти свою діяльність, свій шлях в цьому житті, і відгук на це в тому числі може виражатися в такій от фінансовій, економічній заможності. Третій момент, що ми маємо постійно вчитися, пристосовуватися, світ змінюється і е, ніхто нам не дасть правильні відповіді, ми їх мусимо шукати лише самостійно. Кожна людина – це окремий світ, окремий всесвіт і має свої відповіді. Оця взагалі логіка, філософія, яка, можливо, до когось прийшла через релігійні обставини, до когось іншим чином, вона значною мірою формує заможність країн. Чому заможня Швейцарія, Сполучені Штати, Люксембург, Австрія – це перш за все ставлення людей до оточуючого життя. Зробити якомога краще, немає жодних перепон, ти всього можеш досягнути. І це те, чого має бути все більше і більше в нашому українському суспільстві. Так сталося, що на наш притаманний нам індивідуалізм, підприємництво накинуло, накинуто було навіть кілька сот років іншої моделі суспільних відносин, колективізму, коли згори донизу визначаються правильні цілі і таке решта. сімдесят відсотків дітей в Сполучених Штатах Америки кажуть, що вони будуть займатися власною підприємницькою діяльністю, коли вони вчаться в школі. Може, це буде не зовсім так, але саме це ставлення, воно визначає ставлення творця.
Я не просто вчитель, я навчаю, я створюю щось нове, я даю нові знання, я створюю систему навчання, а може я побудую свою власну школу. Я не просто лікар, я лікую людей якнайкраще, а може я навіть створю свою лікарню. І таке решта, і таке решта в багатьох професіях. Саме формулювання майбутнього – це формулювання творця. Як ми створюємо додаткову цінність для людей, якщо ми знаходимо дійсно своє покликання, розкриваємо свої таланти, то це виражається в економічній успішності. На сьогоднішній день Україна в цьому списку другій сотні, сто четверте, сто п'яте місце. Наші сусіди в цьому списку такі країни, як Туніс, Намібія, Танзанія, і це неправильно. При тих талантах, які мають українці, при їх здібностях, рівні освіти, наше місце має бути тут. Ми когось маємо коли-небудь посунути, і для цього цей курс, для того, щоб зрозуміти, як нам прийти сюди. А може взагалі добробут це не так важливо, але добробут пов'язаний і з багатьма іншими категоріями. Більш високий рівень добробуту – це статистично доведено, він збільшує тривалість життя, він зменшує дитячу смертність, він збільшує рівень людського розвитку, він покращує санітарну забезпеченість, безпечний доступ до води. Тобто, за великим рахунком, важко без цього зробити життя людей навколо щасливим. Є помилкові твердження. Головне – це ресурси. Земля, нафта, корисні копалини. Я думаю, що в більшій небезпеці може почувати себе Кувейт, ніж, наприклад, Нідерланди, тому що хто його знає, можливо, людство винайде нові джерела енергії, і це проблема для Кувейту, а не для Нідерландів. І без високих корисних копалин, великих покладів і таке решта можна бути тут. Другий момент, головне – це гроші. От треба влити гроші, і тоді, тоді все відбудеться. Гроші – це похідна. Це похідна від ставлення до якості, до роботи, до створення цінностей. Гроші – це вже потім. Це те, що робить суспільство заможнім. Тобто ми бачимо, що достатньо багато грошей, які Україна бере як ті ж самі кредитні кошти, вони фактично розчиняються, їх не стає, тому немає тут відповіді. Третій момент, головне, це величина країни. От якщо ми будемо мати і це, і це, якщо ми захопимо там додаткові території, якщо ми станемо ще більше, то це дасть відповідь на заможність людей. Знову ж таки, ні, тут домінують навіть невеличкі країни, і невеличка країна, їй набагато легше реалізувати, знайти себе, і тому не у величині країни також справа. Справа, фундамент – це є активність людей, їх ставлення, це ті цінності і пріоритети, з якими люди живуть. Наша друга тема була присвячена взаємозв'язку цінностей та економічного добробуту. Ми подивилися на те, які економіки в світі є найбільшими. Також ми подивилися на те, які економіки забезпечують найвищу віддачу, найвищий рівень для одного громадянина, для однієї особи, яка живе в цій країні. Відповідь на те, якою має бути країна, як стати економічно успішною, вона не може знаходитися в окремих головах людей, вона має проникати в усе суспільство. Саме для цього цей курс і створюється. Надалі ви дізнаєтеся набагато більше і глибше про ті речі, які оточують вас щоденно. Бюджет, транспорт, проїзд в транспорті, ваші заробітні плати, ваші доходи, ваші видатки, інфляція, девальвація, курси валют. І ми будемо рухати, будемо рухатися згори донизу, від таких більш загальних, світоглядних речей до дуже прикладних. Чому? Тому що ваше ставлення, воно й визначає те, як буде жити країна в майбутньому. В якості додаткового матеріалу до цих лекцій я прошу прочитати про таку річ, як так зване ресурсне прокляття в доданих матеріалах сайту.
Ресурсне прокляття – це так звана ідея, коли ті країни, які мають унікальне становище, унікальний ресурс, часто не використовують його, не стають найзаможнішими, а навпаки. Тобто, коли ти маєш дуже легкий доступ до того чи іншого ресурсу, ти фактично займаєшся лише цим. Тобто ми пам'ятаємо, як е, був Радянський Союз і економічна криза, яка сталася в Радянському Союзі, вона була пов'язана з тим, що світові ціни на енергоносії, на нафту, на газ дуже сильно впали. А виявилося, що решта економіки було дуже-дуже залежними від цього одного ресурсу, від енергоносіїв. І це от якраз такий живий приклад ресурсного прокляття, як бути країні, яка не має природних ресурсів, такі як Японія, такі як інші там країни невеличкі, як бути країнам, які перебувають в такому третьому світі, коли ну, їм дуже-дуже далеко від оцих лідерів. Що з цим робити? Ці відповіді ми з вами будемо давати протягом цього курсу. Дякую за увагу.